Нові мільйони на ремонт чернівецьких доріг запланували чиновники. Учнівський тягар або шкільний портфель – загроза для здоров'я. Лікарі аналізують причини трагедії у селі Хряцька і радять батькам приділяти більше уваги своїм чадам. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Верховна Рада України призначила на 22 січня 2012 року позачергові вибори керівників органів місцевого самоврядування 17 населених пунктів, але не призначила вибори Чернівецького міського голови. Депутати не підтримали проект постанови про призначення позачергових виборів Чернівецького міського голови. Голова Верховної Ради Володимир Литвин зазначив, що це рішення не було ухвалене, оскільки зараз колишній міський голова Микола Федорук оскаржує в апеляційному суді рішення Чернівецької міської ради від 31 березня 2011 року щодо дострокового припинення його повноважень, повідомляє УНІАН. Водночас парламент ухвалив рішення про проведення 22 січня 2012 року позачергових виборів 15 сільських, одного селищного та одного міського голови. Трагедія у селі Хряцька Герцаївського району, коли на уроці фізкультури раптово помер учень, порушила низку проблем. Діти слабшають, батьки приділяють замало уваги їхньому медичному огляду, та й контакт між медиками і вчителями виходить на поганому рівні. Та Мар'яна Мензату вже не повернеш. Це не перший випадок смерті школяра на уроці фізкультури в області. Лікарям зі свого боку залишається аналізувати причини того, що сталося. 18 жовтня о 9:30 ранку на уроці фізкультури після виконання нормативу раптово помер учень 8 класу Мар'ян Мензату. Уроки фізкультури починають лякати дітей та батьків.
Сказали, если мы чувствуем, что можем делать, бегать, то дозволяют, а если нет, то ни в коем случае.
Чернівецькі лікарі, що зі свого боку розслідували трагедію, повідомили, попри твердження оточуючих, що Мар'ян ніколи не скаржився на здоров'я, в хлопчика була ціла низка хвороб – вегетосудинна дистонія, затримка фізичного розвитку та захворювання щитовидної залози. А згідно із пробою Руф'є, за якою для школярів визначають фізкультурну групу, в Мар'яна мали бути найменші навантаження.
Медсестра, прийшовши на роботу, з вересня місяця всім дітям зробила пробу Руф'є, записала в журнал і є написано, якого числа проба зроблена, в її пояснюючи, і якого числа це передано класному керівникові.
Якщо вчитель фізкультури не має інформації про групу здоров'я хоча б однієї дитини, він не має права цю дитину допустити до занять.
В нашій області не вперше помер учень на уроці фізкультури. У 2008-му трагедія сталася з 12-річною дівчинкою. Підлітки погано переносять фізкультурні навантаження через хворобливість, яка може передатись у спадок, через погане харчування та в основному сидячий спосіб життя, кажуть фахівці. Тому повноцінно займатися фізкультурою може усе менше дітей в області.
38% дітей можуть займатися в основній групі, 40% дітей повинні займатися в підготовчій групі і 22% дітей відносяться до спеціальної групи.
Медики також закликали освітян більше прислухатись до їхніх висновків, а батьків не нехтувати щорічним профілактичним оглядом дітей, який проводять за місцем проживання.
Сьогодні зранку ознайомилася, свідчили навпаки, що дитина не була, знають, вона на слуху, вона широко використовується, які переважною мірою визначають.
Медогляд має право бути проведений лише за присутності батьків, якщо батьки цю дитину приведуть на медогляд. От як на медогляд батьки приводять дітей, такий відсоток медоглядів і є зроблений. Таких випадків не було.
Пробу Руф'є, за якою визначають фізкультурну групу школяра, роблять під час профілактичного огляду чи окремо, раз на рік або й частіше.
Якщо вони були б, вони б однозначно.
Її, зі слів чиновників, зробили 90% буковинських учнів. Завдання батьків та освітян – прослідкувати, щоб хвора дитина займалась не в основній групі, а за спеціальною програмою. Майя Гуменна, Андрій Соколовський, «Час новин, Чернівці». Ранній остеохондроз, зміщення внутрішніх органів, болі у серці та шлунку, ускладнене дихання – усе з вини шкільного портфеля. Щодня діти, які несуть у школу ранець з усіма необхідними підручниками, наражають на небезпеку не лише свій хребет, але й весь організм. Наші журналісти на вагах перевірили здоров'я чернівецьких п'ятикласників.
Десь лопатка, де один кут лопатки, де другий кут лопатки. Бачиш, наскільки воно опущено, сантиметр десь на два опущено. Бачиш, що твориться.
Щодня в кабінет до ортопеда приходять десятки школярів з проблемами постави. Більшість з них нажили їх собі завдяки тому, що неправильно сидять за партами та через важкий портфель. За неофіційною статистикою, 90% дітей шкільного віку мають проблеми опорно-рухового апарату.
Страдає весь опорно-руховий апарат у дитини, страдає хребет, тому що в дітей хребет недорозвитий, він ще в них не сформований до таких важкостей. По-друге, страдає, стопи страдають, тому те саме, що появляється плоскостопість і йдуть всі порушення постави. Порушення постави, кіфози, сколіотичні постави, сколіози звідси виникають.
Всі ці болячки пізніше переростають в серйозні хвороби. Зараз навіть семилітні діти хворіють на остеохондроз, а сколіози призводять до деформації та зміщень внутрішніх органів. Ускладнюється екскурсія легень. Аби вберегти дітей від таких недуг, в Міністерстві охорони здоров'я розробили норми, за якими вага всього шкільного приладдя фіксована в залежності від віку дитини. Скажімо, для п'ятикласників портфель повинен важити до 3 кілограмів. Але насправді ваги показують зовсім іншу цифру. Вага ранця учня 5 класу сягає позначки 5 кілограм, що майже в 2 рази перевищує допустимі норми.
У мене плечі болять, бо того, що тяжкий портфель і вниз тяжко.
ходити.
Ідеш, то дуже важко носити його і незручно. Приходиш додому, плечі болять і так хочеться полежати, а потім ще уроки робити. Ну.
Додому як доходиш, то все, хочеш вже впасти і лежати, і лежати.
Якщо школяр вирішить взяти з собою парасольку, сік або спортивну форму, тоді портфель ще на кілограм чи два важчий. Вчителі про цю проблему знають, але запевняють, що підручники вкрай необхідні для роботи на уроці. Якщо ж на історію можна взяти лише один підручник на двох, то філологи цього не дозволяють.
З мовниками тут однозначної думки серед мовників, філологів, мабуть, що немає. От, і тому що обов'язковою формою роботи у нас на уроках є робота з підручником. Дуже часто ми цю форму використовуємо і, звичайно, бажано, щоб хоча б один підручник був на парті.
Вчителі сваряться, кажуть, що важко взяти книжки, можна взяти книжки. Ти там на інший урок береш, а на наш не береш. Що це таке? Починають кричати, зауваження ставити. Ну, все погано виходить.
Якщо не принесеш якийсь підручник, то буде погано, буде якесь зауваження, чи викличуть батьків, а потім буде погана оцінка за семестр.
Окрім цього, лікарі забороняють носити шкільні сумки на одному плечі, а батькам радять постійно слідкувати за поставою дітей, більше гуляти з ними на свіжому повітрі та допомагати їм з портфелями. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Цього року місцеві чиновники на ремонт та утримання доріг Чернівців планують витратити 48 мільйонів гривень. Нещодавно завершили капітальний ремонт вулиці Руської. На часі комунальники перекладають асфальт на Комарова. Щоправда, після погіршення погодних умов перекритою ця вулиця залишатиметься довше, ніж планувалось.
На частковий ремонт трьох вулиць – Руської, Комарова та Червоноармійської – з державного бюджету було виділено 10 мільйонів гривень. Чому саме ці об'єкти вибрали комунальники, враховуючи, що у місті є більш розбиті вулиці, нам пояснили так.
Вони, може, не були до такої степені всі в ямах, але ви не забувайте, що це магістральна вулиця Комарова, і вона вже була зроблена реміксером до Стасюка, і залишилася ця ділянка, тому ми її зараз доробили.
Роботи реміксером на Комарова проводить бригада з Угорщини. Коли на вулиці задощило, працівники зробили паузу, а тому ще кілька днів водіям доведеться потерпіти затори на Комарова, а маршруткам і надалі об'їжджати ділянку, де ремонтують вулицю.
За напрямками, я не буду казати чітко по кожному маршруту, але за напрямками це Калинівський ринок у нас на сьогоднішній день йде через Політаєва, те же саме до Комарова. Що стосується 5-го, 26-го автобусних маршрутів, 11-го, 12-го, то задіяні такі вулиці, як Івасюка, вулиця і вулиця Ентузіастів.
Найважливіше, говорять комунальники, аби волога погода не вплинула на якість робіт, які, до слова, не дешеві. Лише ця ділянка ремонту Комарова обійшлась у 2 мільйони гривень.
Ну, будуть переробляти до тих пір, поки не навчаться робити з першого разу нормально. Тут важко щось відповісти, вже заставляють, заставляють, але все рівно знаходяться підрядники, які роблять неякісно і потім переробляють. Будемо сподіватися, що на Комарова таких проблем не буде.
Після завершення ремонту вулиці Комарова реміксер перестилатиме асфальт на Червоноармійській. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
У зв'язку з ремонтними роботами на водогоні з 9:00 25 жовтня до 9:00 27 жовтня у районі проспекту Незалежності, вулиць Стасюка, Чапаєва, Соборної площі, вулиць Кобилянської, Кафедральної, Червоноармійської і в мікрорайоні Роша подача води буде припинена або частково обмежена. Підвіз води мешканцям житлових будинків буде здійснюватися автоцистернами КП «Чернівці водоканал» у разі необхідності, повідомив прес-центр міської ради. Такий був інформаційний випуск «Час новин Чернівці на п'ятому». Наші випуски новин можна побачити і в інтернеті на сайті ACC.in.ua. Також заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.